Вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. Сьогодні у нас з'явилося у продажу Kia Niro 2016 року випуску. Автомобіль з бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів з гібридною установкою. Автомобіль від першого власника в рідному окрасі, офіційний, обслуговувався на офіційному дилері. По комплектації салон комбінований, електрорегулювання водійського сидіння, повний електросклопакет, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, утримання в полосі, підігріви передніх та задніх сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат, контроль навігація. Пробіг даного авто складає 142 800 км. Другий ряд сидінь, вентиляція, розетка на 220. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, прошу завітати до нас на тест-драйв, на більш детальний огляд. І що у нас на складі є понад сотню перевірених авто.